Вітаю вас, друзі! Ми продовжуємо історію помазанника Божого Іуя, якого Бог призначив в часи Єлісея, призначив якби винищити дом Ахава, і він це робив. Він, він це робив дуже охотно. І давайте прочитаємо трошки, щоб зрозуміти, що, на жаль, і ця людина, хоча він дуже багато доброго зробив, але він був людиною неповного серця. Людина, яка сама в собі якби утримувала <clears throat> і добре, і не дуже добре. І винесли ідолів з капища Ваалова і спалили їх, і розбили ідола Ваала, і зруйнували капище Ваалове, і зробили з нього місце нечистот до сього дня. І знищив Іуй Ваала з землі ізраїльської. Втім, від гріхів Ієровоама, сина Наватова, який увів Ізраїля в гріх, від них не відступав Іуй. Від золотих тельців, які у Вефілі і які в Дані. І сказав Господь Іую: за те, що ти охоче зробив, що було праведним в очах моїх, виконав над домом Ахавовим усе, що було на серці в мене, сини твої до четвертого роду будуть сидіти на престолі Ізраїлевим. Але Іуй не намагався ходити в законі Господа Бога Ізраїлю від усього серця. Він не відступав від гріхів Ієровоама, який увів Ізраїля в гріх. <clears throat> Знаєте, коли йдуть похорони і ховають людину, яка померла, навіть є таке прислів'я про покійного або добре, або ніяк, то ми, люди, маємо таку культуру, змову. Може, це і непогано, бо це дуже боляче для рідних, якби не було такого, да? Люди намагаються казати тільки добре. Але не раз я бачив і не раз я чув, що люди кажуть, от помер хтось, жінка каже, нарешті мені стало краще. Таке життя було. І не кажіть мені, що цього не буває. Вона як звільняється, вона замучилась з ним. Але це крайнощі. Це крайнощі. Але нормальне, якби таке життя, що воно має такі, людина має такі добрі риси, і людина згадує, а оце він казав, оце він робив, а оце він покупав, а оце було таке, кричав на мене, там ще щось, знаєте, якби така, такий симбіоз. Тобто дуже важливо зрозуміти, що як важливо бути цільною людиною, от таким, знаєте, ціль, цільною, я не кажу совершенним, але цільною, бо якщо людина така роздвоєна, от дивіться, <coughs> Якщо ми зараз подивимося на цього Іуя, його Бог призначив якби ідолов унічтожати. І він одних ідолов унічтожає, він винищує людей, він же, ти ж бачиш, що через тебе Бог винищує людей за ідолопоклонство. І в той же час, винищуючи інших людей, за яких інші гріхи і ідолопоклонства, людина робить свої гріхи, поклоняється своїм ідолам. Отут сказано, золоті там тільці якісь були в Віфілі, ще там щось було, якісь там дерева, може, священні були. Тобто, так, він винищив дом Ваала, він виконав Боже призначення, як Бог йому призначив, і Бог сказав, за те, що ти охотно це зробив. Тобто, в цьому посланні я хочу сказати, що, ну, зрозумійте, що якби ми з вами, кожен з нас, і люди навколо вас, вони частіше за все, це, знаєте, такий букет чогось доброго і чогось не дуже доброго. І е, Господь буде оцінювати, оцінювати наше життя. І як важливо намагатися бути цільною людиною, щоб перемогло. Знаєте, ми якби, ми якби, ну, дивіться, Біблія каже, що якби всередині людини завжди відбувається така битва старого і нового, народженого згори і старої природи. Це завжди боротьба. І коли ми живемо в житті, крок за кроком повинен Господь перемагати в серці, щоб ми, ну от кажуть, Бог приготував його. Що це значить? Це, знаєте, перемог, добро перемагає всередині людині. Людина приводить в порядок, людина міняється, людина навчається, е, навчається краще жити. Я можу, мушу за себе сказати, що я бачу ці, не все ще виходить, на жаль, але я бачу, що, наприклад, те, що було в молодості, вже дуже багато речей, мене просто, я, я переміг це. Я, я якби міняюся, приходить така, знаєте, більш зрозуміла позиція і якби відношення до людей, більш, може, якогось терпіння, розуміння в сім'ї, знаєте. І ти вчишся, щоб добро в тобі перемогло. Дуже часто в Біблії було е, таке слово, там, наприклад, за царя щось описують, скаже, і там і служив такий Богу, і приписка стоїть, але не від всього серця. Ще там те було, і те було, і те було. Але інколи зустрічається. І служив від всього серця, як там отець його, там Давид, знаєте, ходив перед Богом. Були такі царі. До, до речі, дуже скоро ми будемо роздивлятись такого царя, який дуже класно виконував Боже завдання, дуже довго царював. От. І тільки в кінці, коли він Ну, там я потім розкажу, да? Ну, це дуже цікава історія, дуже цікаво є, що зрозуміти, як впливають на нас люди, що поруч. І часто ми дуже добрі діла робимо, коли ми в якійсь команді класній, коли поруч хтось з нас є. Це ми ще будемо роздивлятись. Але тут давайте сьогодні ось цього, з цього віршика ми зрозуміємо, що треба не тільки частину зробити, а бути цільною людиною, яка виконує все, що Бог хоче, і сама міняється. Щоб, наприклад, якби, якби Іуй цей, знаєте, інакше собі, себе там вів, і Господь сказав, за те, що ти охоче зробив, що праведно було в моїх очах, виконав все над домом Ахава, що було в мене серце. Сини твої будуть до четвертого роду сидіти, а за те, що ти намагаєшся всім серцем ходити в законі Господа, всіх ідолів повикидав, я благословлю тебе там і ніколи, як Бог Давиду сказав, ніколи не перестане від тебе сидіти на престолі. І, і це потім, знаєте, береже тисячі років наперед, береже род у цей, знаєте, людини, яку Бог благословив. Що я вам бажаю? Я бажаю вам, друзі мої, щоб ви зрозуміли, що ми йдемо крок за кроком до цільності внутрішньої. Щоб в нас не було, що, знаєте, п'ятдесят відтінків сірого. І там трохи, і там трохи, і там трохи. Щоб ми були радикальні. Знаєте, це я, я от дивлюсь, я от чим більше вивчаю Біблію, я от якби бачу, що Богу дуже подобаються люди, люди, наприклад, гарячі, повністю, знаєте, посвячені, радикальні. От дивіться, навіть Савл, він був таким радикальним, він, він просто гнав всіх, все, знаєте, не сидів на місці, він винищував християнство. І все сподобалось Богу. Радикальність, він, він це серце бачив, він його перевертає, він йому являється, він каже, тобі важко йти проти рожна, я Бог, якого ти гониш, я Ісус, якого ти гониш. І ви знаєте, це така радикальна зміна у, у Савла, він, він становиться апостол Павел, він, він все, я за тобою. І він до кінця життя, він зробив більше, ніж інші апостоли. Хоча початок у нього був мінусовий, дуже великий мінус, знаєте. Він, він каже, я ізверг був, я гнав церкву Божу. Але потім він став дуже радикальним послідовником Ісуса. Я вірю, що оці такі гарячі люди, які цільні, які, знаєте, не хитаються туди-сюди. Як важко бачити, коли людина, наприклад, класно проповідує, побудував церкву, але трохи блудить. Ну, от, проповідує, заслухайся, але знаєш, що там то Або все класно, лідер класний, але все сам, всі команду всю порубав, порозганяв, все сам робить. І ти думаєш, ну класний, от лідер класний, все багато робить, але є те, що все діло валить. Намагаємось, друзі мої, бути служителями від всього серця, такими послідовниками Ісуса радикальними. Хай Бог вас благословить. Я вірю, друзі мої, що так, Бог бере нас, ми ще не такі, але Бог бере нас і працює з нами. І колись Іаков, знаєте, з одного, дивіться, Іаков, він так хотів благословіння, він вхопився за благословіння Боже, <clears throat> що навіть дурив, що навіть обманював, знаєте, він такий кручений був, як поросячий хвост, я б так мовив. Але в нього було щось таке, що Бог вів, вів, вів його, він боровся з Богом, і Бог надламав йому це, і він сказав, тепер ти Ізраїль. І вже коли помирав Іаков, він був, знаєте, людина така з достоинством. Він переміг свої, знаєте, оці всі <clears throat> негаразди, свої слаб, слабкі сторони. І я пам'ятаю, я читав, як, як, наприклад, Іосиф, коли вже привів батька свого в Єгипет, і він навчав, як треба сказати, як треба вклонитись, три шага пройти, ще раз вклонитись, мабуть, там щось таке. А він зайшов, і він робив те, що в його всередині, він як величний зайшов такий. Фараон став і вклонився Яков, бо він відчув, <clears throat> що то є князь, то є вищий за нього. Мені подобається, коли він молився за дітей Іосифа, і він руки отак зробив, перехреслив, знаєте, от, отак от перехреслив. А Іосиф намагається йому назад. А він каже, сину, я знаю, що я роблю. І оце, знаєте, оця, оця перемога в Якові, вона дає нам надію з вами. Давайте, ну, якби, якщо можна таке слово, я не знаю, українською, не обольщаться. Якщо ми щось добре робимо для Господа, це не значить, що на остальное Бог закриє очі. О, Демидович, ти там пісні, пісні пишеш, проповідуєш, там ти ще робиш. Ну нічого, що трошки там те, або сьо. Ні, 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 ні. Господь каже, шукай мене, намагайся служити мені від усього серця, і я благословлю тебе. Друзі мої, я хочу не тільки написати пісні або класні проповіді сказати, я хочу встигнути змінитися сам. Я буду, хочу бути благословенним в своїй сім'ї. Я хочу, щоб люди, які бачать мене кожен день, знаєте, які мене бачать отак от Кожної якби ситуації, днем, ночі, завжди, щоб вони знали, що я цільна людина, що я справді такий, як... Бо знаєте, проблема, яка є, що інколи людина видає себе, <clears throat> вона як грає роль, а насправді вона не така. Бог це бачить, Бог дивиться на серце. Тому, оглядаючи на життя Іуя, Господь подивився і сказав: оце було добре, оце ти молодець, за оце благословлю тебе, а оце було недобре, і тому буде отак. Бог оцінює наше життя. Дай Бог, друзі мої, щоб кожен з вас так змінився і так е, ну, спромігся прожити своє життя, щоб світло, добро, Боже Царство у серці вашому перемогло. Е, вірою вселиться Христу в серця ваші, щоб Господь повністю охопив і переміг у вашому житті, у вашому мисленні, щоб не залишилось нічого такого, <clears throat> щоб можна було, оцінюючи, сказати, на похоронах про це не можна <laughs> казати. Дай Бог, щоб на наших похоронах, я, я хочу, щоб на моїх похоронах люди були щирими і, ну, може б сказали, ну він був такий, але він змінився. І останні роки дуже класний був, все було добре, я хочу, щоб так було. Але не так важливо, що люди скажуть, так важливо, що скаже він, мій батько, мій цар, мій господ... господар, якому я служу. Перед ним ходити, друзі мої, як важливо перед ним ходити. Як важливо, знаєте, дійсно бути тим, яким, ну, яким він нас бачить. Ну, от, і він нас бачить, і ми отак видаємо себе. Це дуже-дуже щирість, це дуже-дуже важлива риса. Вона зберігає нас від, від лицемірства, від гри. Бережи нас Господь. Люблю всіх, всіх вас, благословляю. Піклуюсь про те, щоб ви отримували кожний раз відкриття від Бога. Я молюсь за це, я молюсь Господу, Боже, візьми мої уста, говори, говори до людей. Боже, зроби, знаєте, інколи я, ну це може так смішно буде вам, а я йому кажу, зроби мене дойною коровою. Що це? Бо я корів пас, це мені зрозуміло, як це працює. Дай мені, щоб я міг віддати. Тобто корова вона їсть. Їсть, вона цілий день їсть. От знаєте, що робить корова цілий день? Вона просто їсть. А коли не їсть, відпочиває, вона пережовує те, що їла.
І все заради чого? Щоб була сила йти і щоб було можливість віддати молоко. То заради чого Бог, мабуть, створив корів. М'ясо і молоко. <clears throat> І народити подібних собі. Ось моє завдання від Бога. Благословляю вас, підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставте лайк, зробіть перепост, напишіть щось. Цікаво, напишіть свої історії. Може, знаєте, було б дуже цікаво, якби написали свою історію, як Бог змінив вас. Як, може, щось було в вашому житті, що ви ніяк не могли перемогти. Ви бачили в собі і добре, і те, що вам дуже суділа совість, важко було, але ви це перемогли. Давайте, якби, друг друга підтримувати цими, такими історіями, вони допомагають розуміти, що Бог міняє людей. І Бог допомагає. Бережи вас Господь, до побачення.